Доброго дня! І це наш новий урок з геометрії 8 класу. На цьому уроці ми з вами поговоримо про паралелограм. Ну, давайте почнемо ось з чого. Давайте візьмемо дві пари паралельних прямих. Ось перша пряма і ось друга пряма. Зазначимо прямі А і Б. Зафіксуємо те, що А паралельно Б. Тепер візьмемо давайте ще одну пару паралельних прямих, які перетинають ці дві прямі. Перша пряма і ще одна пряма. С та Д. Зафіксуємо те, що С паралельно Д. У результаті ми отримали при перетині двох пар паралельних прямих ось таку фігуру. Саме ось ця фігура, вона називається паралелограмом. Давайте сформулюємо означення паралелограму. Чотирикутник, сторони якого, протилежні сторони якого попарно паралельні, називається паралелограмом. Ну, дивіться, ось ці протилежні сторони, да, дві протилежні сторони цього чотирикутника лежать на паралельних прямих. Якщо відрізки лежать на паралельних прямих, ці відрізки паралельні. Отже, ці дві сторони паралельні. Така ж сама історія із ось цими сторонами. Ці дві сторони лежать на паралельних прямих, а отже вони паралельні. Отже, це і називається паралелограмом. Тепер давайте ось що зробимо. Давайте намалюємо паралелограм від руки. Ось таким чином. Ось так. А тепер давайте назвемо його А, Б, С, Д. Так, тобто я підписав вершини. А тепер що ми зробимо? Давайте проведемо діагональ в цьому паралелограмі. Ну, ми можемо провести дві діагоналі. Ну, яку, наприклад? Ну, наприклад, давайте BD, неважливо. Ми могли і це провести, але мені BD більш подобається. Тепер звернемо увагу ось на що. Діагональ BD в паралелограмі поділила його на два трикутника. Трикутник АБД та трикутник СДБ. Якщо ми зможемо довести рівність цих трикутників, то з цього будуть випливати багато властивостей паралелограма. Давайте запишемо ось тут.
Властивості паралелограма. Властивості паралелограма. Давайте перше. Ну, давайте спробуємо спочатку довести, що трикутник АБД дорівнює трикутнику СДБ. Дивіться. Сторона БД вже є спільною стороною. Давайте запишемо одразу ж таки БД спільна сторона. БЦ і АД – це паралельні прямі. Так? БД – це січна. А як ми знаємо, властивість паралельних прямих, що при перетині двох паралельних прямих січною кути, які утворюються у результаті, мають свої властивості. Наприклад, дивіться, ось цей кут та ось цей кут. Що це за кути? Це кути внутрішні різносторонні або внутрішні нахрест лежащі. При паралельних прямих вони рівні. Тобто у даному випадку кут СБД, так, дорівнює куту АДБ. Дорівнює куту АДБ. Ось таким чином. Тепер, якщо ми розберемо АБ та СД як паралельні прямі. Також БД також буде їх січною. Так, тоді розберемо ось цей кут та ось цей кут. Ці кути також внутрішні різносторонні. А отже, при паралельних прямих вони також рівні. Тобто звідси випливає, що кут АБД дорівнює куту СДБ. Тоді з цього що випливає? З цього випливає те, що трикутник АБД дорівнює трикутнику СДБ за другою ознакою рівності трикутників, за стороною та двома прилеглими до неї кутами. Ось таким чином. І перша властивість одразу ж таки, що у паралелограмі внутрішні різносторонні кути при діагоналі рівні. Давайте це запишемо. Це одразу ж таки, що з цього випливає. Внутрішні різносторонні кути при діагоналі рівні. Це перша властивість. Друга властивість. Ось вона. Діагональ BD ділить діагональ паралелограма ділить його на два рівних трикутника. Діагональ поділила паралелограм на два рівних трикутника. Давайте запишемо, що діагональ паралелограма ділить його на два рівні трикутника. Так, гаразд. Що ще випливає з рівності цих трикутників? Давайте подивимося. Якщо два трикутника рівні, то рівні всі їх відповідні елементи. Ну, наприклад, сторона АБ трикутника АБД дорівнює відповідній стороні СД трикутника СДБ. Сторона БЦ трикутника СДБ дорівнює відповідній стороні АД трикутника АБД. Ось таким чином. Що це означає? Що у паралелограмі протилежні сторони рівні. Протилежні сторони рівні. Давайте запишемо. Ну, гаразд, давайте запишемо. Протилежні сторони рівні. Я забув записати обов'язкову умову того, що це паралелограм. АБ паралельно СД і БЦ паралельно АД. Ось це обов'язкова умова, що це паралелограм. Протилежні сторони паралельні. Це дуже важливо. Наступне. Що ще тут є? Давайте подивимось. Кут АБД дорівнює куту СДБ. Так? Ось ці два кути рівні. Кут СБД дорівнює куту АДБ. Ось ці два кути також рівні. Якщо ми складемо ось цей кут з ось цим, тобто отримаємо кут АБЦ, то ми отримаємо його градусну величину, яка в точності співпадає з градусною величиною ось цього кута СДА. Тому що ці кути рівні і ці кути рівні, вони складаються з однакових кутів. А отже, кут АБЦ дорівнює куту СДА. А що це означає? Що у паралелограмі протилежні кути рівні. Тому що ми чому для цих кутів також говорю, тому що якщо ми провели ось тут діагональ і виконали ті ж саме такі ж саме пояснення, так, тобто з усієї діагоналі, ми вивели ті ж самі властивості. Отже, запишемо, що Протилежні кути рівні. Протилежні кути рівні. Давайте ось на ще звернемо ще увагу. Дивіться. Згадаємо, що сума кутів чотирикутника довільного будь-якого 360 градусів. Так? Тоді дивіться. Ось у нас ще є кут, так? Ось кут А. Так? Кут А. Дивіться, якщо кут АБЦ дорівнює куту АДЦ. Так? Давайте складемо спочатку рівність кутів для цього чотирикутника. Тобто запишемо, що кут А додати кут АБЦ, додати кут С і додати кут АДЦ. Ось. Дорівнює 360 градусів. Тепер ось що зробимо. Давайте позначимо кут А. Кут А позначимо за Х. Кут А позначимо за Х. Але кут А дорівнює куту С. Як протилежні кути, а отже це також і кут С. Позначимо кут АБЦ. Кут АБЦ за Y. Але кут АДЦ також дорівнює Y, тому що кут АБЦ дорівнює куту АДЦ. А отже, це також кут АДЦ. Тепер підставимо X та Y нашу рівність замість наших кутів. Отримаємо X додати Y, додати X, додати Y дорівнює 360 градусів. Тепер подібні доданки зведемо. 2х додати 2y дорівнює 360 градусів. Винесемо двійку як спільний множник, отримаємо 2 помножити на х додати y дорівнює 360 градусів. Ну і звідси х додати y буде дорівнювати 180 градусам. Що таке х додати y? Х це у нас кут А, а y це у нас кут АБЦ. Тобто сума ось цих кутів це 180 градусів. Ми це довели, але ми могли одразу ж таки сказати, що ці кути внутрішні односторонні при паралельних прямих при перетині їх січною. Тобто вони у сумі дають 180 градусів. Також і про це можна сказати, і про це, і про ці кути. Тобто, що це означає? Що сума двох кутів, прилеглих до однієї сторони, дорівнює 180 градусів у паралелограмі. У паралелограмі запишемо. Сума двох кутів, прилеглих до однієї сторони, дорівнює 180 градусів. Так? Так. Гаразд. Що ще може бути? Що ще тут у нас є? Що ще в нас є? Давайте проведемо ще одну діагональ. Давайте я усі штришки приберу.
І ось ці кути також нам заважають трішечки. Давайте проведемо ще одну діагональ. Ось таким чином. Точка перетину цих діагоналей буде точка О, наприклад, так? Тепер давайте спробуємо довести рівність трикутників АОБ та СОД. Ну, давайте подивимося. Кут ось цей. Давайте. Ось цей кут. Кут АБО. У трикутнику АБО, так? Ось цей кут. Дорівнює якому відповідному куту у трикутнику СОД? Логічно, що ось цьому, тому що вони внутрішні різносторонні при паралельних прямих. Ось цей кут дорівнює якому відповідному куту з цього трикутника? Ось цьому, тому що вони знову-таки внутрішні різносторонні при паралельних прямих, при перетині січної. Як ми знаємо, в паралелограмі протилежні сторони рівні. Давайте запишемо. Кут АБО дорівнює куту СДО. СДО. Далі кут БАО дорівнює куту ДСО. І АБ дорівнює СД. АБ дорівнює СД. Що з цього випливає? А з цього випливає те, що трикутник АБО дорівнює трикутнику СДО за другою ознакою рівності трикутників. Так? А отже, що це означає? Що відповідні ось ці інші дві сторони також рівні в цих трикутників. Давайте це позначимо. Давайте АО дорівнює ОС. БО дорівнює ОД. Що з цього можемо ми з'ясувати? Що з цього можемо винести? Що в паралелограмі діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Давайте запишемо нашу останню властивість. Діагоналі діляться точкою перетину навпіл. Діляться точкою перетину навпіл. Ось такі властивості має паралелограм. А у даному випадку я можу порекомендувати вивчити це, але я ще більше рекомендую це не вчити, а просто це розуміти. Просто розуміти, які властивості має паралелограм. Якщо ви все зрозуміли, що я тільки що вам поясняв ось саме на цьому рисунку, то ви всі ці властивості і так дуже гарно вже запам'ятали.
Ну а на цьому поки що все. На наступних уроках ми з вами будемо. На наступних приблизно двох уроках ми з вами будемо вирішувати задачі з теми властивості паралелограма. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики. Тепер давайте трішечки поговоримо про висоту паралелограма. Давайте почнемо здалека. Що таке відстань від точки до прямої? Це довжина перпендикуляра, проведеного з цієї точки до прямої. Ну, у даному випадку довжина довільного відрізка АБ, ось такого. Так? А що таке відстань між двома паралельними прямими? Зараз поясню, чому саме паралельними. Це довжина їх спільного перпендикуляра. Давайте намалюємо дві паралельні прямі. Спільний перпендикуляр — це що таке? Це відрізок, який сполучає дві довільні точки на цій і на цій паралельних прямих, а також цей відрізок перпендикулярний до кожної з цих прямих. Також ця картина ілюструє те, що ці прямі паралельні. Згадуємо теорему, що якщо дві прямі перпендикулярні до однієї тієї самої прямої, такі прямі називаються паралельними. Ось таким чином. Відстань між непаралельними прямими визначити неможливо. Чому? Давайте намалюємо приклад. Ось таким чином. Ну, яка буде відстань між цими двома прямими? Можливо, ось ця? Ну ні, ні. Можливо, ось ця? Також ні. А можливо, ось ця? Ні, вона буде знову все менше, менше, менше. Можливо, ось ця? Ну, також ні, також ні. А може, взагалі відстань 0? Також неможливо встановити. Тому визначити відстань між двома непаралельними прямими неможливо. Тепер давайте поговоримо про відстань між протилежними паралельними сторонами якогось чотирикутника. Давайте візьмемо чотирикутник, в якого дві протилежні сторони паралельні, а дві інші ні. Ну, в даному випадку чотирикутник ABCD, так? Давайте АД паралельно BC. Ці дві сторони паралельні, а АБ не паралельно CD. Ось таким чином. Давайте спробуємо знайти відстань між прямими BC та АД. Ну, в даному випадку це які відстані? Це може бути ось ця відстань, так? Або ось ця відстань. Такі ж дуже багато відстаней. Але взагалі найчастіше відстань між двома паралельними прямими протилежними якогось чотирикутника проводять саме з вершини чотирикутника. У даному випадку можна провести, наприклад, до ось сторони АД в висоту, наприклад, з вершини Б. Це буде ось така відстань. Але можна провести також і з вершини С. Так? Ось таким чином. Тобто у даному випадку це буде одна і та сама відстань. Так? А ось тепер цікаво. Давайте перегорнемо ось цей чотирикутник. Що ми отримаємо? Ми отримаємо, ну, у даному випадку якусь ось таку Картину, так? Якусь таку картину отримаємо. Тоді ось у нас буде А, тут Б, тут С, тут Д. І ось тепер давайте спробуємо провести висоту саме з сторони АД до БЦ. Давайте спробуємо з вершини А провести до прямої БЦ перпендикуляр. Як це зробити? Тобто, як відстань провести? Ну, звісно таки, не ось таким чином. Це буде не перпендикуляр. Для того, щоб у даному випадку такому провести відстань від цієї сторони до цієї, і у даному випадку, якщо ось ця сторона більша, ніж ось ця сторона, то потрібно BC сторону продлити. Тобто ось таким чином. І тепер вже з вершини А проводиться перпендикуляр. Ось таким чином він виглядає. Якщо ми, наприклад, проведемо відстань до сторони BC з сторони АД з вершини D, тоді нам також потрібно сторону BC продлити вже ось у цю сторону. І вже ось таким чином ми проводимо висоту. Якщо говорити про відстань між протилежними паралельними прямими в паралелограмі, так? Давайте намалюємо паралелограм ось таким чином. Давайте А, Б, С, Д. АД паралельно БЦ, АБ паралельно СД. Якщо, наприклад, ми проведемо відстань між БЦ та АД сторонами, проведемо, наприклад, з вершини Б. Отримаємо ось таким чином, так? А якщо ми проведемо з вершини С, то потрібно продовжити сторону АД. Ось таким чином ми проводимо. Але можна також, звісно ж таки, провести висоту з вершини Б вже до сторони CD. Так? Чому? Тому що у даному випадку ми тоді проведемо відстань між прямими АБ та СД. Ось таким чином, так? Відстань ось це між прямими АБ та СД. Ось таким чином вона позначається. І у даному випадку потрібно не плутатися, що ось ці відстані, вони не однакові. Так, і це, і це висота паралелограма, але це різні висоти. Якщо ми, наприклад, проведемо з сторони АБ до сторони СД перпендикуляр з вершини А, то потрібно ось тут сторону СД продовжити. І тепер вже тільки проводимо. Тобто, ось таким чином ми так будуємо. Ну, а на цьому все. Дуже дякую, що дивилися. Сподіваюся, що все зрозуміли, все запам'ятали. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.